Пустіть козу до хати погрітися.
Пускаю.
Де коза ходить, там жито родить, де коза туп-туп, там жито стоком, де коза ногою, там жито горою, де коза рогом, там жито стогом. Ой, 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 ой.
Ой, біда, що це з козою? Вона не дихає.
Дайте мірку жита, щоб коза була сита, ще мірку вівса, а зверху ковбаса, а якщо цього мало, ще зверху сало, щоб коза встала і поскакала.
Ой, ой, ой.
А тепер заспіваємо щедрівку.
Ой, сивая та й зазуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.